Це було під Крутами. Ворог був сильний і жорстокий.
Киев взять! Они заплатят нам кровью!
Нас було кілька сотень, їх було кілька тисяч.
Не йди. Я прошу тебе, не йди.
Ми не знали, що чекає нас попереду. Але ми знали, що ми боремось за Україну, і ми сподівалися тільки на те, що нам вистачить сил.
Подивись, це ж діти.
Душу й тіло ми положим.
29 січня – День пам'яті героїв Крут, день справжніх патріотів, день прикладу для молодих і день всеукраїнської скорботи. Так як і зараз гинув цвіт святої нації, кращі сини свого народу, які, мов метелики синьо-жовті, відстоювали право на свободу. Скрипів мороз, ревіли хуртовини. Вони ішли на смерть, гарячі, молоді, за те, щоб жити в вільній Україні. Життя своє поклали всі тоді. Земля дрижала, схід в вогнях жеврів, сурміли сурми, гримали гармати. А в їх очах, вогнистих і завзятих, горів святий благословенний гнів. Хто, як не я, кому вітчизну боронити від цих загарбників і злих катів? Мені не байдуже, як будем далі жити, про себе кожен з них в ту мить шепотів. Та ми вас не забудемо ніколи, тих хлопців, що стояли до загину, що мужньо, самовіддано боролись, ви янголи, герої України. Сьогодні знову в бій ідете, сини країни, мужні й молоді, нам перемогу принесете. Героям слава, ворогам життя в ганьбі.